Друзі мої, вам вітанечка, другий день турніру, дуже швидкого, п'ятизіркового, без червоних. Ну, оборонка взагалі була в Є. Це вже в С. Ну, тут я, я й не розраховував на неї, якщо чесно. Та йо. Що за відразу бонус? Клятий Фергус. Клятий Фергус. Е... І не знаю, що брати. Ех, блін. А ці фавни в мене червоні. Хм. Слухайте, можливо так все і залишити, крім газельки на... Так, монах, церковник. Тут все ясно. Ай, з гарнізону є тільки це. Що ж таке сразу? Сразу така фігня. Незрозуміла. І без хіла? Ні, нафіг він нам надо. Чи, чи потрібно? Чи не потрібно? Ні, фавниха одна нехай. Короче. Погнали. Де тут атака? Складуся добре, не складуся. Не складуся, не складуся. Так і буде. Давайте ось таке от. Він ще й не зарядився. Хм. Так, добре. Що далі робить?
Так, мені, блін. Щось мені то все не подобається. Таунт в мене злетів. Фергус в мене не заблокований. Давайте спробуємо цю зелену скласти трійку. Та не лети ти в нього, блін. Зараз, якщо синій доїде. Ні, не доїхав. Е, і ось так. Та вона його не дозарядить? Блять, а там сліпоти. Ну, ельф хоча б б'є в це. Ой, б'є в ціль, да? Тобто не промахується. Ну це ж Фергус, в нього зараз супротив буде, я ж хіла не взяв. Ну, звісно, супротив. Ну, в сови також, то я, то я хоча б знав. Щось я, коротше, знов на, нафіга вертів. Ще підніми. Підняв. Вбили мені вже мегапіхаря.
Та, блін, то мене, коротше, ніяк не рятує. Ну, а що я зроблю? Файно в мене всі червоні. Е, потім це. Гарнізон один жовтий, один червоний. Ванька, Ванька теж червоний. Ну, от на цьому і все. Все, камінець відразу не зайшов. Я його як ненавидів цього Фергуса, я так, бля, з полегшення вздихнув, коли він пішов з центру. Вірите, в, в душі не знаю, що оці, оці всі роблять. Ну це щось там діспейлить, це і... Цепочки б'є, да? А, поняв, типу цього. Типу Фінлі. Хрейдмар, блін. Що з ними, бляха, ще й міль. А де мій? Ага. Ось такий. Ще є ось такий. Давайте Гартена візьмемо. На підхил. Ну, типу, можливо, Людвігом встигаю, да? Встигаю? Встигаю. Міль наклалася не, не на нього. Хоч якийсь плюс. Давайте ось так. На тисячу, да? <coughs> Пу-пу-пу-пу-пу. Кого тут блокувати? Давайте сюди, но. Так, а той козел центральний не заблокувався, да? Може він і не блокується? Я хіба дивився? Я ж не дивився. Ні, блокується. А чому він той раз не заблокувався? Дай фіг з ним. Мені вже на цьому турнірі все, все ясно, понятно. Ні, дорогенькі, давайте на сюди. Ще той уклоніст херов. Кажу, як ті відсотки працюють, я не знаю. Ну тут все, трішки, трішки рівніше камінь зайшов і все. Якщо чесно, я б краще Бернадет бив. Давайте ось так. Краще був би червоний і була Бернадет. Я з нею хоча б знаю, що робити. А, а червоного нема, ставлять всяку фігню. А я уявлення не маю, що, як і до чого. А сидіти з такою обороною, як у мене, оце думати, то якось не сильно й хочеться. Видно, тільки з прокачки, да? А ні, костюми також докачані. Ні, не, не, не фул докачані, да? Да. Так, по суті, мені команда то подобається. Просто що мульти тут, не дуже то вони будуть блокуватися. Можемо когось... Ні, ну цю, цю потрібно блокувати. Ну, та трійка заблокується. Можна просто ще цього кимось замінити.
Типу, ось так взяти чи ось так взяти. Щоб когось прибити. Ні, давайте все-таки ось так. Хочу, щоб всі кольори були, всі, які доступні. Сині є. Але мені б, мені б більше б жовтий зайшов. Давайте ось так зелені, жовті. І ось так зелені тоді. Так, непогано. Мультика навіть пробувати зараз не буду блокувати. Ось тут щось можна й крутанути. Давайте ці ману скинемо. Жовтий. Ну, можна було і не так багато. Але піде. Так, скільки? Один хід. Хорошо. Один так один. Так, так. Цього ось так, цим просто вдарим. Давайте ще раз мільку зарядимо. Вони вже нам нічого не зроблять. Боже, яка бронірована. Прийшлося два персонажа в неї скинути. Так, здравствуй. Так і залишимо. В них міль, в нас міль. У нас симпатичніше. Бляха, і знов тільки сині. Не, не хочу сині. Хотілося б зелені.
Ну, давайте зберемо синіх, там зелені є. У нас поки що він не заповільнений жоден зелений, так що... Так. Можна сказати, встигли. Зараз там будуть ті ухиляння. Давайте сюди. Можна їх позаряджати. Так, що ще робити? Давайте ось так. Нехай ману скине. Ось так, нехай також ману скине. Ладно, вбився. Ох ви гусі. Ну чо тичка прям в нього? Там що написано вдарь мене? Міль може ухилитися, ну і нафіг, короче. Там. А в мене кам'яна шкіра йде в баню. Так, можна ще жовтий забрати. Та добийте ж чимось. Так, добре. Таунт. Таунт. Погнали. Манчерміна два. Раз. Так, ще хочу. Мені спішить нема куди. І ось так. Так, тепер мені головне не чіпати Розалінду. Поки що. Конструктор не блокується. А значить, мені потрібно синє зарядити. Синє, давайте ось так. І ось так. Просто з нього зніму ту тему. Ну, або вб'ю його. Заряжу фіол, да?
Так, ну тобі шляпа. Розалінд почала працювати. То не є добре. Ну, зараз буде весело. Якби заряджений і якби... Ну, всіх в сон не покладуть. Ще, ще шкіра є. Так, зараз ми якогось замінимо. Якого краще замінити? Давайте цього. Тому що якщо ми вб'ємо зелену, то тепер ось так. Понятно, що ти не заблокуєшся. Паскуда ти. Та зараз із них познімає, але... Добре, давайте на синіх.
Я вам зараз покажу. А от буває. Немає а по латині. А воно мене брало? Каву брала. Весь геть ніхто не